Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, перше заняття «Соціум», тема заняття «Безпека дорожнього руху, кейс технологія». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада сьогодні вас бачити. Я вважаю, що у вас все добре. Так? Тоді починаємо наше заняття. Заняття буде дуже-дуже цікаве. Ви мені розказували, що ви дуже полюбляєте розв'язувати різні завдання. І ось сьогодні ми цим будемо займатися. Згодні? Тоді сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так. Так, дітки, я хочу вам розказати, що сьогодні зранку до мене подзвонив наш давній друг, інспектор Світлофоров. Так, я вважаю, ви його впізнали. Так, інспектор Світлофоров подзвонив мені і сказав, що він потребує вашої допомоги, дітки. Він е, зібрав дуже багато різних завдань, але як їх вирішити, він не знає. І я вважаю, що ми йому потрібно нам йому допомогти. Допоможемо нашому другові, інспектору Світлофорову. Так, дітки, звичайно, я так йому і сказала. Він залишив ось такі конверти. Конверти незвичайні. Кожний конверт має своє завдання. Тож, починаємо? Так, дітки. Відкриваємо перший конверт. Думаємо. <laughs> Дітки, скажіть мені, будь ласка, що ви бачите? Так, звичайно, це світлофор. І в цьому конверті зібрано дуже-дуже багато загадок про правила дорожнього руху. Слухаємо уважно. Якщо ти поспішаєш в дорозі, через вулицю пройти, там йди, де весь народ, там, де є знак, який?
Перехід, правильно, пішохідний перехід. Молодці. Наступна загадка в конверті. Смугасті конячки поперек дороги лягли. Всі авто зупинилися, якщо тут проходимо ми. Так, правильно, дітки, це пішохідний перехід. А що це за смугасті конячки? Так, звичайно, це зебра. Ми можемо називати пішохідний перехід і так, зебра. Так, молодці. Далі слухаємо. Червоне коло, а в ньому мій друг, швидкий один велосипед. Знак свідчить, тут і навколо на велосипеді проїзду немає. Так, дітки, є такий знак, який позначає, що на велосипеді їздити тут не можна. Ну, він може виглядати і так, і може перекреслений бути, але ви повинні знати, якщо ви побачите цей знак, то ви його повинні відгадати. Їзда на велосипеді заборонена. Це дуже-дуже легкий знак і дуже легко запам'ятовується. Молодці, дітки, всі загадки відгадали вірно. Ну що ж, відкриваємо наступний конверт. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки, дітки, і скажіть мені, як ви думаєте, що може м, трапитися на вулицях міста, якщо зникнуть дорожні знаки? Подумайте, будь ласка. Так, звичайно, подивіться на малюночки. Водії не будуть знати, з якою швидкістю їм треба їхати. Пішоходи не зможуть перейти дорогу. Водії не дізнаються, де можна заправити і помити машину, де зупинка. Да, це буде дуже-дуже страшно. І тому ми переходимо до наступних завдань. Інспектор світлофорів, дітки, надіслав у цьому конверті нам м, е, деякі фотографії. Я хочу, щоб ви м, подивились на екран і сказали, що неправильно або правильно робить хлопчик. Подивіться, дітки, уважно.
Так, правильно, хлопчик хоче перейти дорогу, звичайно, але він робить це неправильно, тому що, подивіться, далі стоїть знак пішохідний перехід і ще й зебра намальована. Тому мальчик хоче перейти дорогу в непотрібному місці, а дівчинка його зупиняє. Вона робить правильно чи ні? Звичайно, правильно, щоб не трапилось біди, вона його е, утримує від, е, від біди, утримує від біди. Правильно. Я дуже рада, дітки, що ви, напевно, відповідаєте правильно і е, добре м, розібралися в цій ситуації. Я знаю, як ви поступите, якщо будете на вулиці. Але я вважаю, я про це вже говорила, ще раз повторюю, що самим вам переходити дорогу не можна, тільки з дорослими. Так, ви мені обіцяєте? Молодці, дітки. Ось така теж ситуація трапилась з хлопчиком, який вискочив на проїжджу частину. Так, він не помітив, що їде машина. Це теж небезпечна ситуація, яку треба уникати. Навіть біля будинку, де ви можете гратися на іграшковому майданчику, треба бути дуже-дуже уважними і обережними. Всяке може трапитися. Так, переходити вулицю треба тільки по пішохідному переходу правильному. Переходимо до наступного конверту. Дітки, е, назвіть, е, будь ласка, що зображено на картинках. Так, три кола. Це не світлофор, це просто червоне коло, жовте коло і блакитне. Так, тепер для вас ось таке завдання. Трошки ми з вами пограємося. Подивіться, будь ласка, на малюночок і скажіть мені одним словом, що зображено на картинці.
Що це? Так, правильно, дітки, це транспорт. І в цьому конверті інспектор світлофоров пропонує вам пограти в гру «Види транспорту». Треба розкласти картинки по видам, так? Допомагати нам будуть ось такі кольори. Перший колір у нас червоний, він буде допомагати нам пізнавати наземні види транспорту. Дивимось на малюночок і називаємо. Машина, правильно, автобус, велосипед, мусоровоз, так, таксі, машина, так, паровоз, поїзд, вантажна машина, так, і трамвай. Правильно, дітки, на всі запитання ви відповіли правильно. Кожний малюночок відкрився червоним кружечком. А це позначає, що на запитання ви відповіли правильно. Це наземний вид транспорту. Так, тепер ми будемо шукати повітряний транспорт. Це транспорт, який вміє літати. Жовтий кружечок нам допомагає, так. Це літак, угу. Повітряна куля, так. Дирижабль, він теж літає. Гелікоптер. І, не чую, правильно, ракета. Молодці, всі кружечки відкрилися, це позначає, на всі запитання ви правильно відповідаєте. Так, і переходимо до морського транспорту. Це транспорт, який вміє плавати по воді. Це корабель, так, підводний човен і звичайний човен. Молодці, дітки. Все зробили правильно. А тепер, дітки, подивіться, який гарний конверт у нас залишився. Якого він кольору? Зеленого кольору. Тут лист сюрприз. Що ж тут у нас за сюрприз?
А, а тут у нас лист від нашого інспектора Світлофорова. Давайте я вам його зачитаю, слухаємо уважно. Дорогі діти, ви дуже допомогли мені, ви великі молодці. У мене є ще одне завдання для вас, виконавши яке, ви отримаєте від мене сюрприз. Намалюйте мій портрет. Ось таке, дітки, завдання задав для вас інспектор Світлофоров. На цьому наше заняття я вважаю закінченим. Я буду чекати <laughs> портрети нашого улюбленого друга, який завжди нам допомагає правильно перейти вулицю. Подивіться, які знаки висять, що вони позначають. Він завжди нам допомагає і підказує, як правильно переходити вулицю, як правильно поводитись на вулиці. Я вважаю, що ваші портрети вийдуть дуже гарними. Ми будемо чекати. Ви присилайте портрети мені, а я потім передав, передам їх нашому інспектору Світлофорову. Домовились? Так. А сьогодні наше заняття закінчено. Всі завдання ви виконали правильно, ви великі розумнички в мене. Сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Будьте обережними на вулицях. До побачення!